Продовжуємо відповідати на ваші питання в коментарях. Мене звати Olena Yatsenko, лікар-акушер-гінеколог, гінеколог-ендокринолог. Зачитую питання. Добрий день. Зараз знаходжусь за кордоном, мені 44 роки. По приїзді сюди почали пропадати місячні, була на УЗД, сказали ендометріоз і аденоміоз, дала гормони. Виявився малий, не влізло в наліпку прогестерон. Призначили пить прогестерон на 3 місяці, з 17 по 23 день менструального циклу, чи по 26, не пам'ятаю, як там було написано. І пацієнтка питається, чи вірне, на мою думку, це лікування. Отже, давайте розбиратися в цьому питанні. Я вважаю, що це не зовсім раціональне лікування цього питання, тому що прогестерон нам показує одну єдину річ. Це те, що у вас сталася або не сталася овуляція. І, відповідно, у вас почали пропадати менструації, ви здала аналіз крові, побачили низький прогестерон, тобто овуляції не було, і вирішили його піднімати. З одного боку, що вам дає цей прийом? Він вам дає менструально подібну реакцію. Тобто ви штучно його підвищуєте, там, з 17-го дня менструального циклу, да, по 26-й, попила трошечки, кинула, і на відміну препарата буде менструально подібна реакція, буде менструація, всім хорошо, ви вважаєте, що ви побачила ваші менструації, лікар молодець, ви довольна, все хорошо. Ну, не зовсім це раціональне в плані того, що ми не знаємо діагноза, ми все одно не знаємо, що саме спричинило порушення вашого менструального циклу, як би робила я зі своїми пацієнтами. Тобто такий шлях може бути, але це якби замилювання очей. Отак, да? Тобто результат є, але якби, ну, не до кінця. А що б я робила? Я б пацієнтку обстежила, аналіз крові на пролактин, аналіз крові на ТТГ, це в будь-який день ми можемо здавати, і аналіз крові на ФСГ і ЛГ з 2 по 5 день менструального циклу. Менструація почалась, це перший день, да? Ми з 2 по 5 здаємо. Або в будь-який день циклу, якщо менструація відсутня 3 місяці і більше. Здаємо ці аналізи ФСГ, ЛГ, ставимо діагноз. По діагнозу працюємо. Ну, так, принаймні, працюю я. Маєте питання, пишіть в коментарях, будемо розбирати, це цікаво. Дякую за увагу.